Можливо, ти хотів це знати. Що таке сонний параліч і чому це відбувається? Сонний параліч – це тимчасова нездатність рухатися або говорити при пробудженні або під час засинання. Це відбувається, коли мозок прокидається, але тіло ще не виходить з фази глибокого сну, коли м'язи паралізовані, щоб не виконувати рухи під час сновидінь. Скільки годин на день середньо потрібно спати дорослій людині? Для дорослих людей рекомендовано спати від семи до дев'яти годин на день. Це оптимальна кількість для відновлення сил і підтримки здоров'я. Яка фаза сну є найглибшою і найвідновлювальнішою для організму? Глибокий сон, фаза N R E M, особливо стадія три, є найвідновлювальнішим для організму. Саме в цій фазі відбуваються важливі процеси відновлення клітин і відпочинок для мозку. Що таке REM-сон і чому він важливий? REM – Rapid Eye Movement – це фаза сну, коли ми бачимо найбільш яскраві та запам'ятовувані сни. Вона важлива для когнітивних процесів, таких як пам'ять, навчання та емоційна стабільність. Скільки часу людина зазвичай проводить у сні за життя? За середню тривалість життя людина проводить приблизно третину свого життя у сні, тобто близько двадцяти п'яти-тридцяти років.